Надання згоди на безоплатну передачу майна на баланс військової частини. П'яте питання про порядок денний 57-ї сесії селищної ради. Так, ставимо на голосування. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Немає. Прийнято. Так, пропонується внести в порядок денний ще такі питання. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії селищної ради від 19.02.25 року про затвердження цільової програми соціальної підтримки учасників російсько-української війни, членів їх сімей, сімей зниклих безвісти захисників, вшанування пам'яті загиблих військовослужбовців та підтримки сімей загиблих, померлих військовослужбовців Вітовецької селищної ради на 2025
Де проходить Р-48, проводити раз в тиждень такі акції. 25. Виготовлення прапорів, фотографій, альбомів та іншої символіки. Значить, виділяється 60 тисяч гривень. 26. Довезення членів родин військовослужбовців, що зникли безвісти або перебувають у полоні, до пунктів обміну та зустрічі військовополонених. Раніше, хто мав бажання їхати, вони долучались до Волочиська.
рік.
670 гривень більше плану першого півріччя. Доходи від власності та підприємницької діяльності надійшли в сумі 46 тисяч 569 гривень, що на 41 тисячу 971 гривню менше плану. Адміністративних зборів та платежів надійшло 331 тисяча 582 гривні, що на 176 тисяч більше плану. Інші неподаткові надходження надійшли в сумі 352 тисячі 268 гривень, що на 74 тисячі більше уточненого плану. Крім власних доходів селищного бюджету за перше півріччя надійшло дотацій та субвенцій із державного бюджету. А саме базової дотації 3 мільйони 7 тисяч 800 гривень, освітньої субвенції 14 мільйонів 504 тисячі 600 гривень, субвенції На інклюзію 11 тисяч 400 гривень, субвенції на здійснення доплат педагогічним працівникам 1 мільйон тисяч 112 гривень. До кошти від викупу земельних ділянок сільськогосподарського призначення надійшли в сумі 2 мільйони 230 тисяч 711 гривень. І доходи
62 тисячі 948 гривень або 43% від загальної суми видатків. Видатки по фінансуванню КП «Громадське» за перше півріччя по загальному фонду склали 3 мільйона 610 тисяч. По фінансуванню КНП ПМСД 720 тисяч. Видатки спеціального фонду селищного бюджету становлять 2 мільйона 905 тисяч 446 гривень. Придбано основних засобів на суму 696 тисяч 738 гривень, в тому числі для військових на суму 505 тисяч 890 гривень. Благодійно надано на суму 578 тисяч 766 гривень. З них на заробітну плату працівників, задіяних центру зайнятості, 125 тисяч 667 гривень. Харчування учнів 69 тисяч 693 гривень. Надано дизельний генератор для ЦНАПу вартістю 332 тисячі 198 гривень. Харчування учнів перших-четвертих класів за рахунок субвенції державного бюджету склала
які сплатила підприємець Сьоміна, збільшуємо план доходів спеціального фонду на 275 тисяч гривень. Кошти від перевиконання дохідної частини категорій громадян на залізничному транспорті направляємо 15 тисяч гривень. На поточний ремонт будинків культури направляємо 123 тисячі на матеріали та 100 тисяч гривень на послуги по поточних ремонтах приміщень будинків культури. По функції благоустрою направляємо комунальному підприємству громадському згідно їхнього листа 1 мільйон гривень. На ремонт доріг направляємо 600 тисяч гривень, на придбання відсіву щебеню. На проведення нормативно-грошової оцінки землі направляємо 100 тисяч гривень. По спеціальному фонду направляємо кошти від перевиконання дохідної
Для рибогосподарських потреб за межами населеного пункту село Павликівці. Нормативна грошова оцінка становить 109 тисяч 396 гривень. Пропонується винести питання про продаж права оренди земельної ділянки водного фонду з цільовим призначенням для рибогосподарських потреб площею 1,26 гектара, що розташована за межами населеного пункту село Зелена. Оренда на 7 років. Стартова ціна 4291 гривня 80 копійок і реєстраційний внесок 800 гривень.
Ділянки 4-го державного пожежно-рятувального загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області по вулиці Грушевського, 2 в селищі Війтівці. Там помінялася назва підприємства. Це перше, друге зразу.
Так, питання підтримано.
Надати в постійне користування земельну ділянку в межах населеного селища Війтівці другому державному пожежно-рятувальному загону Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Та сама ділянка 21 сота.
Приєднали до городка.
Там щось об'єднання йшло і
Об'єднав.
був четвертий, став другий. Пропонується внести зміни до договору оренди землі, зареєстрованого 21 січня 2018 року СВГ «Сагрон». Змінити треба орендодавець Війтовецька селищна рада в особі селищного голови. Внести зміни в пункт 5. Нормативно-грошова оцінка становить 50 150 гривень 5 копійок. Пункт 8. Договір продовжити на терміном на 7 років. І пункт 9 вищевказаного договору викласти в такій редакції. Орендна плата вноситься орендарем виключно у грошовій формі на рахунок місцевого бюджету Війтовецької селищної ради. І пункт 10 вищевказаного договору змінити на 12% від нормативно-грошової оцінки. Пункт 11. Орендна плата вноситься орендарем з дня укладання договору щомісячно рівними частинами не просили в заявник. 3%.
Ну, було раніше прийнято теж рішення, всі перевели на 3.
Було 12, потім ми просили на 3.
Просити можна.
Просять 1%, то що?
Підприємство приватної власності, акціонерне, державна частка там невелика.
Що не так? Воно так виходить.
Чому такі преференції і пільги? І кіловати ростуть кожного року по два рази на рік. Вартість.
Що ми їм даємо дешевше, то вони для нас світло дадуть дешевше.
Ні, ну, паритет. На підставі чого йдемо на такі пільги?
Можете змінити.
Я свою думку висловив.
На сесії говоримо.
Пропонується також затвердити проект землеустрою щодо надання в користування на умовах оренди земельної ділянки для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії по вулиці Перемоги в селі Купель Хмельницького району Хмельницької області АТ «Хмельницькобленерго». 4 квадрати для обслуговування ПЛ 10 Л17, опора 1. Так само йде.